Я, походу, знову розкрив всю суть відео в назві, і да, це відео про мій дві тисячі шістнадцятий рік. Е, чому? Зараз попробую вам показати і розказати, і зліпити все разом, що зі мною відбувалось. Так що поїхали.
Значить, я перший раз пробую літати в літаку.
Я сьогодні лечу в new york. Я їду в san francisco. А якщо ви поїдете на південь вісім годин, то ви попадете в los angeles, де в січні дев'ятнадцять градусів.
А це у нас такий вид на Costa rica, на гори.
І золота лихорадка починалась саме тут, в Сакраменто. І покажу вам ще трохи Каліфорнії. Зараз поїдемо в даунтаун Фолсома.
Привіт, друзі. Це відео? Да. Привіт, друзі. Саша приїхав в san francisco, і в нього рот ще не закрився. А так відкритий і приїхав.
Рівно місяць назад я завантажив своє перше відео на YouTube, після якого вирішив робити це постійно. І я думаю, доцільно було б розповісти, навіщо я це роблю. На це є декілька причин. І перша причина – це те, що останнім часом я почав досить часто подорожувати, і моє життя стало, в принципі, цікавішим, чим воно було раніше. Основна причина для мене – я люблю розповідати історії. Заставив вас якимсь чином посміхнутися або ще краще зробив ваш день, то моя якась маленька місія буде виконана. Ах, да, в дві тисячі шістнадцятому році ми були в Європі. Чотири людини, чотири країни, майже три тисячі кілометрів і вісім днів для того, щоб це все зробити. І згадуючи Європу, я хотів би затронути таку тему, як свобода і що це для мене. Зараз я скажу не свої слова, але від людини, від якої я її почув, вона теж їх запозичила. Свобода для мене – це просинатись зранку і лягати спати ввечері, а між цими двома подіями робити те, що мені хочеться. І якщо в якийсь момент я розумію, що я роблю не те, я зупиняюсь, дивлюсь назад, аналізую і роблю все для того, щоб я почував себе вільним. Між los angeles і Європою був Лас-Вегас і Гранд Каньйон. Е, коли я побачив Гранд Каньйон, я зрозумів, що я не знаю, коли я ще побачу щось настільки грандіозне і велике, що створила природа. Да, але не суть важно. Зараз я хотів би поговорити про те, що почався мій дві тисячі сімнадцятий рік. Мій дві тисячі сімнадцятий рік почався з того, що е, я втратив роботу. Але Наступна подорож, про яку я розкажу, мене дечого навчила, і зараз я відношусь до цього трохи по-іншому.
You gotta put your past behind you. Look, kid. Bad things happen, and you can't do anything about it, right?
Right.
Wrong! When the world turns its back on you, you turn your back on the world.
Well, that's not what I was taught.
Then maybe you need a new lesson. Repeat after me. Hakuna Matata.
What?
Hakuna Matata. It means no worries.
Це моя подорож на Costa rica, і там я вперше в житті почув фразу «Пура віда» і зрозумів по-справжньому, що означає оцей жест. Пура віда означає чисте життя і життя без проблем. І коли ти відносишся до таких речей, як, наприклад, втрата роботи, не як до проблеми, а як до е, якогось м, наступного челенджа в твоєму житті, то я порівняв би це з тим, як ми вилазили на е, вулкан на Costa rica. Коли ти піднімаєшся вже декілька годин, кожні п'ять хвилин спускаються люди, які туди не дійшли, і говорять, що ще хвилин п'ять-десять. Через двадцять хвилин ти зустрічаєш таких же людей, які говорять ще хвилин п'ять-десять. Але коли ти туди піднімаєшся, потім спускаєшся в кратер і купаєшся в голубій лагуні,
Пура віда!
Repeat after me.
то ти розумієш, що ти це зробив.
Hakuna Matata.
І зробив це не дарма, і неважливо, скільки сил ти потратив, в тебе з'являються нові, ти піднімаєшся назад, починається тропічний ливень, ти піднімаєш руки, дивишся в небо і відчуваєш, що ти це зробив.
Hakuna Matata. It means no worries.
І це відчуття такого неймовірно дитячого щастя, яке буває не так багато. Тому Costa rica навчила мене, що таке пура віда.
You can't wait on other people to be what you've been called to be. You can't wait on their affirmation. You can't wait on their approval. You can't wait on their support. Sometimes you just gotta run and look behind you and say, everybody who wants to run, run, but I can't stop running because you're not running with me. Listen, listen to me, hear me. You can't stop chasing your dream just because somebody in your life won't chase it with you. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life won't believe in you. You can't stop chasing the dreams of your life just because when you know when you do it, you're gonna have to do it all by yourself.
Коли я прилетів на Costa rica, я не знав, куди я полечу після. В мене був квиток в Kyiv і був квиток в Каліфорнію. І я міг сісти на два літаки. І я полетів в Каліфорнію. Там сталося, напевно, саме головне, що сталося зі мною в дві тисячі шістнадцятому році. В мене з'явились ви, а на моїх відео в мене з'явився голос, і я почав говорити і розповідати нарешті те, чим я хочу поділитися. І цього разу я вже вирішив записати відео у вигляді влогу. І в мене з'явилась справа з думками, про яку я почав просинатися щоранку. Я кожен раз, коли починав робити відео, постійно думав, що я буду показувати сьогодні, що я буду сьогодні розказувати, для чого я це роблю, для кого я це роблю. І ці думки заставляли мене ні при яких умовах і ніколи не зупинятися, і створювати щось нове і нове, і захоплююче. Дуже вам дякую за те, що ви були зі мною весь цей час, за те, що ви, я надіюсь, продовжите зі мною бути і дивитись, і слухати мою історію. Тут, напевно, вже зараз будуть появлятися мої попередні відео. Підписка на канал, не забудьте це зробити, якщо ви цього ще не зробили, бо для мене це буде неймовірно велика мотивація зробити дві тисячі сімнадцятий рік ще більш насиченим, якщо це можливо, ще більш класним і показати його вам. Е, да, дуже вам дякую. От такий мій дві тисячі шістнадцятий рік. Напевно, це було найкраще, що я робив за своє життя.